людей там раз у раз і так далі, щоб, щоб легше було розібратися, то для орієнтації я уклала от генеалогічні дерева, ну, частинні, не повні, значить, тільки, тільки ті персонажі, котрі важливі в ході двадцятого століття, в долі його, долі її. От, і тільки, між іншим, після того, як я уклала, я це вже укладала на стадії верстки. Ем, тільки після того, як я уклала, то я подивилася, як воно цікаво все виглядає. Значить, от, от вона із її е, лакунами, тобто от двоє, двоє, дідусь, двоє її дядьків, яких, які не справдилися, бо маленькими дітьми померли в тридцять третьому році, які могли би її дядьками так, е, бути її дядьками, так і не виросли. Значить, далі із зсувом на десять років те саме відбувається в його е, родоводі. Тобто також є ненароджений, значить, на засланні в ГУЛАГу загиблий маленький хлопчик, і не кажучи вже, значить, про тих, котрі загинули безпосередньо в підпіллі і так далі. Тобто, по суті, парадоксальним чином, оця от, оце от древо його і її, от воно вже дає от якусь картину загальної от української історії двадцятого століття, котра справді виглядає невтішно, але, але маємо те, що маємо, як той казав. А мені би, а він, значить, тобто ось цей самий її бойфренд, котрий періодично також забирає голос від першої особи, він з освітою є фізиком, і в дев'яності роки, ну тобто, власне, закінчивши, мавши нещастя потрапити до того втраченого покоління, яке, значить, закінчило університет на початку у добу тодішньої розрухи, він змушений був змінити професію і, власне, зайнявся торгівлею антикваріатом. Тобто він, ну, він бізнесмен, дрібний підприємець. От, і оцей сюжет, е, значить, більше-менше, просто, просто направду важко вибрати щось, е, якийсь єдиний цільний уривок, бо, кажу ще раз, його треба читати все і від початку до кінця. От, але ось цей один сюжет я би хотіла прочитати просто для того, щоб зазвуч... прозвучав цей чоло... голос чоловічого персонажа, чоловічого оповідача. Я не зламав, ніхто мене не ламав. Було інше, я злякався. Точкою екстремуму для мене став той день, коли я піймав себе на видивлянні під ногами бичка, якого можна підняти і сховати в кишеню. Раніше я вже помічав наших інженерів за докурюванням чужих бичків. Хлопці дезінфікували їх, обсмажили фільтри сірником. Половина нашого курсу на тоді вже звалила в бізнес. Казали, що із викладачів дехто подався в човники. Доцента Рибачука бачили на базарі з запчастинами і перегорілими лампочками. Їх купували, щоб вкручувати на роботі замість справних, а справні забирали додому.
Щоправда, не в Києві, а в Ірпені. Там був професорський базарчик для тих, хто ще стидався здибатися через прилавок із знайомими, надто зі своїми студентами. То вже пізніше наша професура вкурила, що заліки, іспити, дипломи теж є товаром, за який можна брати зі студентів гроші, не стоячи при тому на морозі і навіть не виходячи з навчального корпусу. А в дев'яностих по країні ще клекотіла бурхлива хімічна реакція, наслідком якої одних виносило нагору, а інших вниз, у дедалі помітніший осад. Там унизу валися жебраки, бомжі з кравчучками і картатими цератяними торбами, люди без віку, з погаслими очима й обличчями, наче зшитими із залежаного від вологлим та так і нерозгладженого полотна. Кілька років тому на мене при виході з Пантагрюеля накинувся з божевільним ревом і розкритими обіймами один такий вилізлий із гробу напівзотлілий Лазар, і я з жахом упізнав у ньому Сашка Краснокутського з паралельної групи. Колись ми з ним були врочисто назвалися молочними братами, відкривши, що обоє спали з лаборанткою з радіофізу, Ілонкою Барбі, яка страх це діло любила. За одну цицьку держалися, радісно ревів Сашко. І рев його від студентських літ не змінився. Звучав так само, як мотоцикл без глушника, тільки розпізнати, що саме він реве, було вже нелегко. Сашкові бракувало передніх зубів, і він сильно присьорбував слиною. Щось карикатурне було в цьому нашому зіткненні під рестораном, звідки я викотився ситий і лиснючий, мов той бронзовий кіт перед входом, напакований добрим обідом і півпляшкою французького божоле віляж. А тут без зуба, наче з сміттєвих баків виколупана почвара ляскала мене по плечах і, захлинаючись, ревла, мов щойно з дурки: «Здоров, старий!» Це могло б виглядати як розіграш, як сценка з відомого анекдоту про зустріч однокашників. А ти ж як? А я три дні не їв. Е, старий, це недобре, ти себе все-таки заставляй. Тільки сценка зляпана нарочито по-аматорському, грубо і гротесково, як завжди виглядає реальність, коли починає наслідувати фольклор і всяку іншу літературу. Проте було й одне але, неув'язочка з текстом. Сашко Краснокутський зовсім не збирався мені плакатися, що він три дні не їв. Навпаки, він мов би увіч не помічав отого кричущого між нами контрасту і белькотів так непритомно веселенько, наче це він, а не я, щойно вдув молодого божоле і туди з пляшок зо три зразу. З його шикиряння я сяк так до першого бідака грав на біржі й догрався до того, що збувся хати. Історія, в принципі, стара як світ, пішов по шерсті, вернувся стрижений. Одначе найстрашніше було, що Сашко не втирав і не прикидався, коли лепетав про те недбалим, типу, з ким не буває, тоном, ба й підхихикував, як над чимось незначним і потішним. І тут таки ентузіастично жвякав беззубим ротом про якісь свої прекрасні перспективи, хоча єдиною його реальною перспективою могла бути хіба що богадільня. Він і справді вже не бачив себе збоку. Видно, в якійсь точці спадаючої кривої свого життя він от жаху заплющив очі і відрубався, раз і назавжди відмовившись дивитися цей фільм далі. І навіть у дзеркалі вже, певно, бачив зовсім іншого себе. Того, що колись носив повні кишені презервативів і грав Ілонку Барбі, яка зрештою вийшла заміж за свого завкафедрою і виїхала з ним у Сорбонну.
Я дав йому двадцять доларів під якимось благим приводом, хоч він і не просив. І він зрадів, немов на хвилинку пробудившись. Я подумав, що тепер він учепиться в мене кліщем, канючитиме телефончик і так далі. Але він хутенько розпрощався з виглядом людини, що поспішає на ділову зустріч, і затрюхикав через парк. А коли я спускався машиною по Золотоворітській, то побачив, як він заходить у бар на розі. Побачив напружений вираз його спини. Саме так, вираз спини. І до мене аж тоді дійшло, куди він так шпарко погріб. Там стояли гральні автомати. Це було так, ніби мені показали ймовірнісний варіант мого власного життя. Те, що могло б бути й зі мною, якби одного дня, видивляючи під ногами годящий бичок, я не побачив себе збоку і не вжахнувся. О, чорт, то це виходить так легко. Отако не встиг озирнутися, ти вже на смітнику. І досвід виживання кількох поколінь, зеків, розкуркулених, переселенців, героїв дзядзьових розповідей про Карлаг, усі їхні давно забуті навички, я заметила курочек з красной помадой і рванулся із строя к нему. Вони виходять уже тут, на поготові, вийняті з тебе, мов із морозилки. Я пам'ятаю навіть те місце, де мене вдарило, на бульварі Шевченка, неподалік від метро «Університет». Ніби виштовхало з летаргійного сну, і я ошаліло заозирався, впізнаючи місцевість. В такі моменти вона чомусь назавжди фіксується в голові, як на поштівці. Пізня осінь, їдь, хляга, підсліпуваті ліхтарні, ядки вздовж огорожі ботсаду, його темна присутність унизу і не менш темна тільки вгорі купами бань у бурому небі Володимирського собору по другий бік вулиці. Я ніби одночасно бачив це все зверху. Велетенський крутий київський схил, по якому мене зносило в діл, як парашутиста. Я відчув тілом цей напрямок руху, як буває вві сні, в діл, обдираючись об штахетини огорожі, на безбач, на голе віття ботсаду. Весь із себе молодий талановитий, переможець усіх олімпіад і любимчик Струтинського, я йшов на дно, опускався без жодного спротиву, втягнений в інерційне дочахкування вже в дійсності спиненої машини. Моя лабораторія конала. Конала вся система наших дослідних інститутів, уся прикладна і фундаментальна фізика, хімія, астрономія, біологія, що перед тим півстоліття їли й пили за рахунок нагромадження дедалі досконаліших знарядь убивства. Тепер із усіх спадкоємців ес ер ес ер вбивати дозволено було тільки росіянам, а наші шакали влаштували собі банкети з недоїдків і навипередки сплавляли смертоносний брухт по всіх латино-афроазіатських усюдах, скуповуючи один сперед другого живих жирафів собі на дачу і забивши болт на всяку науку на десятки років наперед. Які сонячні батареї, ідіот! Я мало не застогнав тоді вголос серед вулиці, ясно, як на графіку вгледівши дальшу траєкторію свого руху. Все нижче і нижче, в глибоководну тьму, пускаючи бульбашки, в безвихідь, у розпродажі, перепродажі, чого трапиться під руку. Два дзядзьові портсигари я на той час уже продав і проїв. І все в мені збунтувалося, кожна клітинка заверещала. Ні!
І весь мій курва унікальний мислительний апарат, доти прив'язаний до термоіонного генератора, гарячково застукав, долаючи інерцію, пхаючи мене в протилежному напрямку, нагору, чіпляючись за всі можливості, що їх я раніше не розглядав усерйоз. Того ж вечора я подзвонив своїм портсигарникам. Я не грюкав дверми, як лялюська. Я, по ідеї, взагалі ні з чим різко не рвав. Хитрозадий такий удався, Ігор сказав би, як всі галичани. Він із тих, хто наслухався свого часу братів Гадюкіних і назавжди увірував, що галичани – це така особлива порода людей. Формально я завжди можу повернутися. Формально я